Привіт, мої хороші! Я Олександр Шимко, і сьогодні я швиденько зроблю для вас прогноз на стосунки однієї зіркової пари. В цьому відео для вас є сьогодні бонус. Це два кодових слова, які ви маєте запам'ятати, якщо хочете, щоб я порахував вашу сумісність з вами і з кимось із ваших знайомих. Кодові слова я скажу трошечки пізніше, так що уважно дивіться це відео і усе слухайте. І так, зіркова пара на сьогодні – це Халк Хоган та Скай Дейли. Мабуть, усі з вас бачили фільми з цим неординарним гігантом. Перше кодове слово – вплив. Не буду казати про нову дружину Халка Хогана, якщо ви захочете, якщо вам цікаво про неї щось дізнатись, запитуйте у Гугла. Моя задача розказати вам, наскільки сумісна ця пара. І так, шановні глядачі, натискайте на паузу і читайте текст, який ви бачите на екрані. Отже, середній рівень сумісності цієї пари п'ятдесят один відсоток. Це мало для гармонійних стосунків. Друге кодове слово – це ритми. Надсилайте мені в мій інстаграм ці два кодові слова і дати двох людей, ім'я кожної людини і поруч число, місяць, рік народження. Цей бонус буде працювати двадцять чотири години з моменту виходу цього відео. Підписка на мій інстаграм і на цей YouTube канал – це обов'язкова умова. Бажаю вам вчитись не на своїх помилках, а на помилках інших людей. Бажаю вам усього найкращого.